Сьогодні у випуску. Обоє загинули поблизу Бахмуту. У Кропивницькому попрощались з двома бійцями. Їй сто років, і вона до цього часу пам'ятає точну дату вивезення на примусові роботи в Німеччину під час Другої світової війни. Історія жительки з Новоукраїнки. На Кіровоградщині можна купити марки «Гвардія наступу. Час повертати своє» і долучитись до благодійності.
На Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому попрощалися з двома військовими – Володимиром Лавріненком і Станіславом Пустомолотовим. Володимир Лавріненко до того, як піти на фронт, працював у Кропивницькому водоканалі. Попрощатися з бійцем прийшов колега Юрій Парієнко.
Володя проработал тринадцать лет. Я был у него учеником. Володя в основном работал слесарем-ремонтником.
Каже, на фронт пішов добровольцем на третій день повномасштабної війни. Упродовж чотирьох місяців був на військових тренуваннях.
Він уже двадцять шостого лютого прийшов до мене вже в формі. Потім пішов під Херсон, під Бахмут.
Де загинув?
Під Бахмутом мінометний обстріл і накрило першого травня.
п'ятдесятирічний Володимир Лавріненко служив у стрілецькому батальйоні. Загинув біля села Богданівка Бахмутського району. Цю інформацію Суспільному надав керівник прес-служби міськради Сергій Якунін. Станіслава Пустомолотова мобілізували торік у грудні. Був стрільцем-санітаром, розповіла бабуся бійця.
Он очень любил Украину. Он и говорил, зачем они пришли на мою землю. Это моя земля.
Каже, внукові було тридцять шість років. Загинув двадцять четвертого квітня.
Бахмутского района, Хромово, населенный пункт.
Захоплювався авіацією, допомагав безпритульним тваринам. Так характеризує Станіслава Пустомолотова його друг Олександр Олійник.
Навіть на, на дворі зустрічав тварин, підкармлював їх.
Поховали бійців на далекосхідному кладовищі. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Сгущенка, э, консерва, масло, так, горошек зелений, о, гречка.
Лідія Насипайко – переселенка з Бахмуту. Нині живе у Кропивницькому. Прийшла за продуктовим набором, який почали роздавати переселенцям з Бахмутської громади. Звідти, розповідає, виїхала торік у вересні. До того чотири місяці жила в підвалі. У свої сімдесят п'ять років залишилась без житла.
Вже ні- света не було, е, газу не було. А до цього я працювала в музеї. І до цього я в підвалі, ми жили з подругою у, в этом музеї. Ще вроде думали, що музей сохраним. Ну, квартири вже нет, вже згоріла.
Продуктові набори передала Бахмутська міська рада, каже Тетяна Татаринова. Вона керівниця управління економічного розвитку. Говорить, таку допомогу в Кропивницькому переселенцям з Бахмутської громади надають вперше.
Співпрацюємо ми з хабом єднання від Покровської міської ради.
З В П О України, громадська організація, наразі вони нам допомагають приміщенням, волонтерами. Якщо гуманітарна допомога надходить на Бахмутську міську раду, вона розподіляється по кількості переселенців Бахмутської громади по всій території.
Говорить, на Кіровоградщині проживають чотириста родин з Бахмутського району та Бахмуту. Це дві з половиною тисячі переселенців. Продуктові набори дають з розрахунку пакунок на одну родину. Більше поки не можуть, бо мають чотириста пакунків, пояснила Тетяна Татаринова. Отримують допомогу люди, у яких є довідка переселенця.
Ми надсилаємо запити усім мерам, усім містам, звідки до нас перемістилися люди, для того, щоб вони надавали допомогу. Як тільки до нас поступає допомога, ми дивимося, якщо, от, наприклад, сьогодні Бахмут, Бахмутський район, ми обзванюємо тільки Бахмут, Бахмутський район. І ми одразу ж її видаємо, щоб вона в нас не лежала.
Коли наступного разу роздаватимуть продуктові набори, зі слів Тетяни Татаринової, невідомо. Це буде залежати від допомоги міжнародних партнерів. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Копії документів і фотографії, які розповідають про основні події Другої світової війни в Україні, життя людей в окупації, показують на виставці в обласному краєзнавчому музеї Кропивницького. Її підготував Український інститут національної пам'яті до Дня пам'яті та примирення, який відзначили восьмого травня, та Дня Європи дев'ятого травня, розповідає співробітниця музею Світлана Проскурова.
Дуже швидкими темпами, бліцкрігом Німеччина окуповує територію нашого краю і дуже швидкими темпами територію всієї України.
Говорить, план нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз з'явився вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорокового року. Мав назву «План Барбаросса». Його придумав Гітлер від прізвиська імператора Священної Римської імперії Фрідріха Першого Барбароси, відомого загарбницькими війнами. У Кропивницький, тодішній Кіровоград, нацисти зайшли п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року і почали вбивати євреїв. За роки війни на Кіровоградщині вбили тринадцять тисяч євреїв.
Далі про концтабори, про Голокост. Це торкнулося також нашого краю, тому що дуже значним відсотком Кіровоградщини були євреї, євреї, які стали жертвами Голокосту.
На цих світлинах оточені нацистами радянські солдати в урочищі «Зелена брама» села Підвисоке Новоукраїнського району на Кіровоградщині в серпні сорок першого року.
В Підвисокому, там ліс, який називався Зелена Брама, було оточено три радянські армії, потрапили в полон, і перебування їхнє було в Уманській ямі, нацистський шталаг номер триста сорок дев'ять. Цей табір розташований в Умані, створений він був вже влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Бої за звільнення Кіровоградської області з-під окупації тривали з вересня тисяча дев'ятсот сорок третього до кінця березня сорок четвертого. На цьому відео звільнення у січні сорок четвертого тодішнього Кіровограда, нині Кропивницький.
Ціна перемоги, внесок і втрати України. Ви можете подивитися найбільш постраждалі країни в Другій світовій війні і побачити, що Китай, напевне, Найбільше втратив китайців п'ятнадцять мільйонів, але це три відсотки населення. Можемо побачити, що Росія втратила чотирнадцять мільйонів. Вражає цифра, і це тринадцять відсотків населення. Але серед цих чотирнадцяти мільйонів, власне, етнічних росіян було значно менше. І Україна вісім мільйонів загиблих, і це дев'ятнадцять відсотків від українського населення.
Ознайомитися з матеріалами виставки можна в музеї до кінця тижня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
двадцать второго июня сорок первого году у четыре часа утра, в четыре часа дня началась война. По радіо ми почули. сорок перший рік війну я мало знаю. Бомбили на Українку той. Але в сорок второму году мене взяли в Германію примусово. двадцять першого октября примусово поліцаї нас із Жовтнева хвиля колгосп, і нас двадцять п'ять душ із колгоспу, тільки Жовтневої хвилі. І поліцаї проважали нас в Кіровоград. В Кіровограді була комісія. Комісію ми пройшли, нас посадили в п'ять товарняк і повезли.
Лідії Клименко сто років. Останні півтора роки не ходить, втратила зір на лівому оці, руки погано слухаються, розповідає жінка. Опікується нею племінниця Валентина. Годує, прибирає і до цього часу опалює будинок, щоб бабуся не мерзла, каже.
Це моя донечка, не племінничка, а донечка. Я кажу, і може не будеш топити.
Та де ж як у хаті?
А вона каже, вам буде холодно.
Да. В сорок першому році народилася, двадцятого февраля. І папку якраз забрали. Він не зайшов, попрощався. Сказав, назви Віра доньку Валію. Я приїду. Та його бистро і це і, і вбили. Прийшла звістка, що папки немає.
Новини про війну Лідія Клименко дізнається по радіо. Говорить, хвилюється, коли чує сповіщення про повітряну тривогу. Тоді згадує, як у тисяча дев'ятсот сорок першому бомбили Нову Українку.
Ми ж бачили пленних і мельницю ж бомбили. А далі я нічого не знаю.
Я ж не була.
Лідія Клименко згадує роботу на цегельному заводі в Німеччині. Працювала тяжко, годували погано, за три роки фізично і морально виснажилась.
Цей цегельний завод був двохетажний. На второму етажу робило чотири німці, робили цеглу фігурну. Для чого вона, я не знаю, та фігурна цегла. І я тачкою підвозила їм глину. Спасибо, що нас не били. Робили до, ну, до перемоги, до дев'ятого мая. Нас освобождала не, не Радянський Союз, а Америка. Ми були недалеко Дюссельдорфа.
Додому жінка повернулась у серпні сорок п'ятого року.
І я зі станції прийшла додому. Дома не було нікого. Старші сестрички й мама робили у колгоспі, але ми їм переказали, що Ліда приїхала, то вони, бідні, із поля прийшли пішки, бо тоді ж не було чим їхати, їздити. Прийшли пішки. І я побула дві неділі і теж пішла на роботу. Я сорок років проробила в колгоспі. Оце моя отака житуха. Я одинока, заміж я не виходила.
Каже, вона єдина у своєму роду, хто дожив до ста років.
Дорогенькі мої, не думала я, що я буду жити сто років. А я вже сто років прожила. двадцять шостого апреля сповнилось сто років. Сто років прожити. Це я в нашому роду саме більше прожила. Мама дев'яносто п'ять. Мамин батько, дід Майданик, дев'яносто вісім. Сестрички обидві по вісімдесят п'ять. А я оце сто років.
Найбільше, каже жінка, мріє про те, щоб якнайшвидше скінчилась війна в Україні і зустріти ще одну перемогу в своєму житті. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Це марки «Гвардія наступу. Час повертати своє». У поштовому блоці конверт і три марки, присвячені бригадам гвардії наступу з Нацполіції, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Відсьогодні їх можна купити у відділеннях Укрпошти. До цього протягом чотирьох днів онлайн, розповідає керівниця Кіровоградської дирекції Укрпошти Тетяна Капустіна. Під час оформлення замовлення можна було перерахувати гроші на допомогу гвардії наступу.
Тираж даного поштового блоку складає двісті тридцять п'ять тисяч екземплярів. До Кіровоградської дирекції надійшло три тисячі поштових блоків даних. Також представлені три листівки, вартість блоку шістдесят дев'ять гривень.
У центральному відділенні Укрпошти кропивничанка Оксана Артеменко купила марки, конверти та листівки.
Как историю собрать, историю для своих внуков, чтобы хотя бы, когда они вырастут, это было как бы, ну, это, это наша история в марках. И пусть она у них сохранится как что-то, ну, как просто как история войны, что ли, ну, пускай, этих событий не очень веселых.
У Кропивницькому відбулось спецпогашення марки. Зробили це у приміщенні Нацполіції.
Штемпель першого дня скористатись можна, саме його там використати можна сьогодні та завтра у поштовому відділенні двадцять п'ять нуль шість міста Кропивницький. Унікальність його в тому, що він буде лише два дні. Після того він утилізується, він єдиний, унікальний і більше вже такого не буде.
Зі слів директорки, автор марок та конвертів – заслужений художник України з Олександрії Олександр Охапкін. Це продовження серії поштових марок, присвячених Збройним силам України, які Укрпошта розпочала торік. Нагадаю, на Кіровоградщині почали формувати штурмові бригади гвардії наступу з лютого. Їхнє завдання – звільнення окупованих територій від російської армії, сказав начальник поліції області Роман Козяков.
Поліція долучилася до гвардії наступу у якості бригади «Лють». На сьогоднішній день із цивільних осіб подали заявки, і які пройшли військово-лікарську комісію, двісті сімдесят п'ять цивільних осіб. Із діючих поліцейських вже зараховані у «Лють» дев'яносто шість співробітників із Кіровоградщини.
Обмеження на продаж марок не більше десяти блоків одному покупцеві. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.